Давайте будемо відверті. Ми рідко замислюємося про те, що у нас під ногами, а там один з найцінніших скарбів України. І це не просто земля, це, знаєте, це цілий живий дихаючий світ, від якого залежить без перебільшення наше все.
І ось вам питання на засипку, щоб одразу відчути масштаб. Як думаєте, скільки часу треба природі, щоб створити всього-навсього 2 сантиметри родючого ґрунту?
Відповідь, чесно кажучи, вражає – близько 100 років. Тільки вдумайтесь, ціле століття невтомної праці природи заради шару, який можна знищити за один нерозумний сезон. Це одразу задає певний тон, правда? Гаразд, давайте розбиратися в цій темі глибше.
Отже, що на нас чекає? Спочатку розберемося, чому ґрунт – це, по суті, жива шкіра планети. Потім зануримось у наші українські ґрунтові скарби. Далі поговоримо про загрози, як хронічні, так і гострі, пов'язані з війною. Ну і наостанок, найважливіше, як ми можемо зцілити нашу землю.
І так, наш перший розділ – «Жива шкіра землі».
Формально так, ґрунт – це верхній шар земної кори. Але вся суть, вся магія цього визначення криється в одному слові – родючість. Саме вона перетворює мертву гірську породу на живу субстанцію, здатну давати життя. І ця родючість, вона ж не виникає з нічого. Це, по суті, результат неймовірної командної роботи. Рослини – це живий щит, що тримає ґрунт на місці. Тварини, ті ж дощові черв'яки, це невпинні плугатарі, що його розпушують. А мікроорганізми – це мільярди мікроскопічних алхіміків, які перетворюють відмерлу органіку на гумус, той самий чорний золотий запас родючості.
А тепер, коли ми розуміємо, як це працює в теорії, давайте перенесемось на наші українські землі, бо тут цей процес створив щось справді унікальне.
Почнемо нашу подорож з півночі, з Полісся. Уявіть собі вологі мішані ліси. Саме тут утворились дерново-підзолисті ґрунти. Вони, скажімо так, мають характер. Гумусу в них небагато, вони кислуваті. Тому, щоб отримати гарний врожай, аграріям доводиться докладати зусиль, вносити добрива та вапно.
Рухаємось трохи на південь, у зону лісостепу, і картина змінюється. Тут під широколистяними лісами панують сірі лісові ґрунти. І це вже зовсім інша історія. Вони значно багатші на гумус, більш родючі. Це такий собі місток, перехідна ланка до нашого головного скарбу.
І ось він, наш національний скарб. Легенда, український чорнозем. Що тут справді вражає, так це його масштаб. Майже половина території країни. Сформований під тисячолітніми килимами степових трав, він накопичив таку неймовірну кількість гумусу, що його без перебільшення вважають світовим еталоном родючості.
І ось ця діаграма, знаєте, вона говорить краще за будь-які слова. Подивіться на цей контраст. Скромні 1,5% гумусу на півночі і потужні 10, а то й більше відсотків у чорноземах. Це ж просто прірва. Це наочне підтвердження, чому наш чорнозем – це справжній банк поживних речовин, створений самою природою.
Але, як це часто буває з великими скарбами, їхнє існування не є гарантованим. Навіть такий могутній ресурс, як чорнозем, є вразливим. І роками, непомітно для багатьох, накопичувалася тиха криза.
І ця криза має багато облич. Вода змиває родючий шар, утворюючи яри. Вітер підхоплює його і несе геть, влаштовуючи пилові бурі. А ще є ми, люди. Важка техніка ущільнює ґрунт, позбавляючи його повітря. Неправильне використання добрив підкислює його, а надмірний полив засолює. Все це повільно, але невпинно вбиває родючість.
Щоб ви просто усвідомили масштаб. Щороку українські поля через ерозію втрачають до 500 мільйонів тонн ґрунту. Це якась абстрактна цифра, так? А якщо сказати, що це вага приблизно 5 мільйонів синіх китів, щороку втрати просто колосальні.
Загалом же ерозією в Україні уражено 13,4 мільйона гектарів. Ключовий момент тут – це не просто статистика. Це територія більша за всю Грецію. Величезний шматок країни, чия головна цінність, родючість, перебуває під загрозою.
Але до цієї хронічної, довготривалої хвороби додалася гостра, кривава рана – повномасштабна війна. І її вплив на землю – це вже не повільна деградація, це миттєве і абсолютно варварське руйнування.
На сьогодні вже понад 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель виведено з обігу через бойові дії та окупацію. І це пряма загроза продовольчої безпеці не лише України, а й багатьох країн світу, які залежать від нашого зерна. Руйнування тут іде на всіх рівнях одночасно. Механічно – це гігантські вирви від снарядів, які перевертають землю з ніг на голову, змішуючи родючий шар з мертвою породою. Фізично – це важкі танки та бронетехніка, які просто вбивають структуру ґрунту. Хімічно – це тонни розлитого палива, мастил і токсичних залишків від вибухівки. І нарешті біологічно – це смерть мільярдів живих організмів у вогні пожеж. Картина, погодьтеся, похмура, але попри всю цю руйнацію, надія є. Наука та практика дають нам інструменти, щоб лікувати нашу землю, щоб загоювати ці страшні рани. І для багатьох класичних проблем вже є перевірені часом рішення. Дме вітер і змиває дощ – садимо лісосмуги, ґрунт занадто кислий – проводимо вапнування, засолився від поливу – допоможе гіпсування. Навіть землю, понівечену промисловістю, можна повернути до життя через рекультивацію, хоч це й довгий процес.
А от із землями, що постраждали від війни, все, звісно, набагато складніше. Тут цілий комплекс заходів. Крок номер один, без якого нічого не буде, це розмінування. Далі фізичне лікування, засипання вирв, окопів. Деякі, найбільш понівечені ділянки, можливо, доведеться просто залишити у спокої на десятки років, дати природі самій загоїти рани. А на менш уражених землях на допомогу приходять сучасні біотехнології, здатні буквально з'їдати хімічні забруднювачі.
І все це, знаєте, підводить нас до одного, можливо, дещо футуристичного, але дуже важливого питання. Зважаючи на те, як повільно відновлюється природний ґрунт і як швидко ми його руйнуємо, чи не чекає на нас майбутнє зі штучними ґрунтами? З чого їх можна буде створити і чи зможуть вони вирішити проблему голоду? Це питання, відповідь на яке нам усім ще доведеться шукати.